Усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі Українські будні. І сьогодні у нас невеличке таке відео за декілька днів про мої трудові будні, чим ми займаємося. У мене зараз навантаження в основному дистанційне навчання. Маю лише три класи на очному навчанні, тому двічі на тиждень я працюю зі школи, а все інший час у мене уроки відбуваються з дому у формі дистанційного навчання. Тут вже я почала знімати по закінченню свого робочого дня і займаюся миттям посуду, яке назбиралося за цілий день, оскільки Вікуська навчається вдома, і я працюю. Вікуся щось перехопила, перекусила і посуд склала мамі, тому що це вона робить між уроками. Тому мама насолоджується саме миттям посуди, релаксує. Намагаємося позитивні речі шукати в дрібничках, тому запрошую вас до перегляду. Усім приємного перегляду, гарного дня! Смажу, смажу бендерики. Татку щось потрібно брати з собою на роботу. Всім привіт, кого не бачили. У нас сьогодні з вами четверг, чотирнадцяте вересня. І я вирішила зня... почати знімати нове відео. Побачимо, що вийде. Все-таки вирі... взяла себе в руки. Прекрасно розумію, що потрібно робити. Не закидати свою справу. Тому сьогодні ось такі готую, скажімо так, обіди на роботу для нашого тата. Так що залишайтеся з нами і побачимо, яким буде наші, якими будуть наші наступні дні, з чим ми будемо стикатися, що будемо робити.
До речі, у нас сьогодні вперше за два тижні сонечко на дворі. І аж легше дихається і хочеться щось робити, то геть було сумно на душі.
Й видобувати. Завдяки цьому ми можемо готувати більшу частину їжі. Також е, вогонь використовують для обігріву, також вони використовували вогонь для е, обігріву їхніх будівель.
Так.
Е, у полювання тварин та полювання тварин. Е, зараз ми можемо використовувати вогонь не тільки для е, цього. Е, є, існують також і вислови е, про е, вогонь. От. Все, я підготувала так коротенько.
Дякую, Катруся, молодець, молодець, Катрусь. Мацюк Даша.
Вогонь став основою житла, а також джерелом тепла і світла, засобом для готування їжі, захистом від хижаків. Вогонь – одна з найдавніших стихій, яка підкорила уяву людини своєю загадковістю, силою і могутністю. Вогонь супроводжує людину на своєму шляху розвитком цивілізації. Коли люди навчилися користуватися вогнем, а потім здобувати його, їхні можливості збільшилися багаторазово. Так було з'ясовано, що вогонь може зберігати, зберігати від псування продукти харчування, очищати, допомагати утримувати метал. Вогонь допоміг людині розселитися по планеті, забезпечивши їй тепло в різних кліматичних умовах. Опанування вогню, вогню стало необхідним чинником для виникнення й існування сім'ї. Він зберігає навколо себе людей, має об'єднування та очищальну силу.
Дякую, Дашонечка, дякую, молодець. А... Всім добрий ранок. Сьогодні у нас п'ятниця, шістнадцяте вересня. Вікуська вже навчається. В мене зараз буде третій урок. Так що будемо працювати. У мене сьогодні чотири уроки. І е, зараз щось треба буде ще на голові більш людське зробити перед уроком. І будемо працювати. Після того в мене в планах, ем, після уроків вечором сьогодні приїжджає мій тато до нас. Йому треба забрати свій автомобіль. <clears throat> Тому треба щось буде приготувати. Можливо, почищу, відварю картоплинку і зроблю щось по типу е, картоплі по-селянськи. Побачимо. Наперед загадувати не буду. Так що залишайтеся з нами. Побачимо, що в нас за сьогоднішній день в результаті вийде. До нових зустрічей. Всім гарного дня!
Ну що, дівчатка, у нас сьогодні з вами субота, сімнадцяте вересня. Діти з татом поїхали до бабусі. У мами вихідний вихідному, робота ніде не дівається, є багато чого, що треба доробити. Але я вискочила на базар. Що я взяла? Взяла собі томатний сік, дуже хочу. Знаю, що буде не зовсім добре, але треба. Взяла капустину. Приїде мама, хоче наробити голубців сьогодні. Взяла помідорки, морква, водичку взяла. У мене закінчилась туалетна водичка, взяла ось таку і ось таку вкинути в сумку. Взяла набір е, тексту виді... е, маркерів для виділення тексту. Взяла клей, це Вікусі потрібно, закінчився. Взяла ось такий набір пластирів і вологі серветки в сумку. Ось такою була моя сьогоднішня закупочка. Тут у мене хтось... Маргося? Маргоша? Пішла, пішла хазяйка. Марго!
Ні, зупинися, зупинись, гарненько ручку візьми.
Трошки запартачив.
А ну-ка покажи хрещенці, які ти букви писав. Бабуся, забери руку.
Або забий руку.
Хто це писав?
Я.
Він зараз хрещенці напиши.
А Тимофійчику привіт.
Напиши хрещенці.
Привет, Тимофейчик. Ты Тимофей? Твою.
Давай, з'єднуй.
Ну,
Молодець. Все добре, давай, давай далі з'єднуй. Та то не страшно, з'єднуй.
бабусь.
Та то нехай це ж чорновик. Давай, з'єднуй знову паличку. З'єднуй. Все, там не треба, не за... А, ну правильно, з кутика до, до... Ні, до кутика. Не так. З кутика веди, вернись назад. Пусти тут, а хай буде так. Звідси веди сюди. А ну-ка. Хай це так лишається. Давай, веди.
Ну що ж, мої хороші, ось таке в нас з вами вийшло відео. Дякую, що ви його переглянули. Сподіваюсь, ви додивилися до прощальної частинки. Всім мирного неба, усім нам перемоги. Перемога яка вже настала. Нам залишилось тільки очистити наші землі. Так що тримаймося, ми єдині, ми непоборні. З нами Бог, з нами правда. Всім всього найкращого, до нових зустрічей.